Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитися, яким буде вересень. Місяць вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для України. Будемо дивитися загрози. Покажіть руни, які є загрози на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року для України від Росії, пов'язані з війною. Покажіть руни. Загрози Україні від війни з Росією. Покажіть. Загрози. Так. Ну, в плані загроз для вересня, то тут може бути м, як потік, потік інформаційний, е, але інформація ця, е, яка була, можливо, викривлена, можливо, неправдива, вона зменшиться, м, стане більш прозорою, стане більш ясно у вересні місяці, е, що готує для нас Росія. Можливо, зменшиться, м, зменшиться якби заспокоювання, да, або, ну, взагалі та інформація, яка не правдива і не відповідає дійсності. Про що тут ви хочете сказати? Так. Це інформація може бути пов'язана з владою, з керівництвом. Можливо, це те, що очікують люди. Це, ця неправдивість може зменшитися.
До чого це? Так. Угу. Скоріш за все, тут мається на увазі, що якісь партнерські стосунки, партнерська допомога, вона зменшить вплив е, впливових людей, і до них ми зможемо якось достукатися. Затуманення мозку отих впливових партнерів, воно зменшиться, вони подивляться на всю цю ситуацію з загрозами ясним зором. Вони нарешті прозріють. Так. Дивіться, якщо були якісь впливи на наших партнерів, доволі впливових партнерів, то вони, от саме впливи негативні, впливи неправдиві. Якщо було у них неправдиве бачення, викривлене бачення ситуації, то в вересні якраз це зменшиться і навіть може призупинитися оцей потік неправдивої інформації. Так, ну добре, це загальний фон для вересня. Але чому? Чому це станеться? Питання було про загрози. Чому це станеться? Покажіть руни. Так, щось зміниться, будуть зміни якісь відбудуться. Чому це станеться? Зміниться захист, підтримка. Так, як вектор зміниться. Треба буде захищати Україну більше. Акцент повернеться сюди. Зміниться сама структура відносин світових до України, до Росії. І треба буде обирати, обирати той шлях, який захистить Україну краще. Тут пройде змін цих векторів у вересні, і Викривлена інформація для лідерів, для впливових партнерів, вона зменшиться, а то і зовсім припиниться. Тут це стосується змін захисту, допомоги в світовому масштабі. І це, знаєте, як от розставляться пріоритети, що обрати нарешті, як е, реагувати. Тут треба буде обирати, оприділятися, за кого ти, з ким ти, що ти можеш зробити для того, щоб це все, ці всі загрози припинилися. Але чому ж, покажіть, руни, що повпливає так у вересні на потік цієї інформації, на партнерів, на допомогу і захист. Що повпливає у вересні, що це все стане так гостро? Так, це криза якась, яка виникне у вересні. Що повпливає? Так. Що? Можливо, буде великий обстріл. Можливо, <clears throat> це посприяє тому, що так далі не можна. Тут виходить так, що на питання, чому це станеться, оце, як наче, знаєте, лідери світу, світ, наше керівництво, вони побачать вже ясніше і точніше, вже далі нікуди, що не вистачає захисту у України, що не вистачає сили, що нема чим протистояти великій кількості ударів. Тут як про ракети, тут як про, про те, що м, щось трапиться у вересні, пов'язане з ударами, з ракетами, з вогнем, з вибухами. І стане зрозуміло, що далі так не можна, треба захистити Україну від цього. Що це відсутність от допомоги справжньої реакції світу, вона ставить Україну в велику загрозу. Україні треба більше допомоги, саме захистити Україну потрібно. Тут як Е, знаєте, криза від того, що нічого не робиться. Е, Тут загроза, тут небезпека від ракет, від вибухів. Е, Я можу так сказати, що руни нам хочуть донести, що у вересні трапиться якась зміна пріоритетів векторів, пов'язаних з тим, що Україна не начебто потребує більшого захисту, що нічого не робиться по-справжньому. І тому її для України є небезпеки, небезпеки великих ударів. І якщо якісь наші партнери, світові партнери якось були стосовно небезпек в ілюзіях, якась була в них викривлена інформація, не зовсім правдива, вони побачать у вересні, що вони мають втрутитись, що вони мають щось таке робити, бо їхня бездіяльність взагалі, вона призводить до великих небезпек, можливо, навіть атомних. Тут загроза і треба щось робити. Про що тут? Так. Так. Ну, да, можна так сказати, що тут е, світ побачить м, велику загрозу від Росії, коли вона витрачає або, як би це сказати, намагається, бажає, м, бажає дуже сильно зруйнувати якісь стратегічні об'єкти України, великі. Можливо, навіть це стосується якихось атомних станцій, інфраструктури важливої, щось пов'язане з енергоносіями. Можливо, це навіть м, атомні об'єкти, дуже важливі військові об'єкти, м, об'єкти, можливо, газової або опалювальної системи, пов'язане з вогнем. <clears throat> І тут у Росії велике бажання нанести туди удари, або, можливо, вони будуть нанесені у вересні, і, або стане відомо, що вони планують такі удари, і ця загроза призведе до того, що в світі щось зміниться.
Треба буде захищати все те, що пов'язане з газом, нафтою, родовищами, ем, станціями атомними, в тому числі, можливо, такими як Чорнобиль, Запорізька АЕС. Тут про це. Тут будуть загрози стосуватися саме такого, і у світі стане питання, що Україні треба більше захисту, більше захисту від оцих ударів по таким важливим об'єктам. І стане зрозуміло, що вся ця криза, вона від того, що нічого не робиться. Мало чого робиться, не вистачає.